Тебе достатньо. Ти альфа і ти ж омега. Усі фальстарти найкращі твої знамена. Усі мережки нерівностей хвиль бунтарських, початок стежки по межі страхів купальських. Тебе достатньо, не дай їм змінити суму. Будь власним гаслом у клаптях пустого шуму. Будь власним морем, досліджуй свої глибини. Там справжні зорі, що лоскотом крил по спині. Знаходь кордони своїх найщиріших істин. Дурні шаблони лише розчарують змістом. Усе, що мертве, там точно без хеппі-ендів. Живи відверто у світі продажних трендів.